Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Відділ поліції номер 2 Чугуївського РУП здійснює обслуговування 60 населених пунктів, що входять до складу Зміївської територіальної громади. На протязі 2024 року до відділу надійшло 8093 заяв та повідомлень про кримінальне правопорушення та інші події, які сталися на території Зміївської територіальної громади. Забезпечено оперативне реагування на 6958 викликів за даними заявами. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 452 заяви по злочинам, які були скоєні на території громади. Найбільшу кількість вчинених кримінальних правопорушень у загальній структурі злочинів, вчинених на території громади, складають злочини проти власності, зокрема крадіжки та шахрайства. Протягом 2024 року до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 76 заяв про повідомлень про крадіжки, вчинені на території Зміївської територіальної громади. За обвинувальним актом до суду направлено 43 провадження. У 2024 році покращилися результати роботи щодо виявлення кримінальних порушень у сфері обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів або прекурсорів. На території Зміївської громади зареєстровано 62 кримінальних правопорушення за статтею 307, 310. Це саме по цій категорії злочини. Розкрито 52 кримінальних правопорушення. В ході відпрацювання вилучено 2 кілограма канабіса, 24 грами психотропних речовин, 23 грами солей, 1 грам метамфетаміну і 29 рослин коноплі. Проводяться профілактичні заходи, передусім з особами, які схильні до вчинення правопорушень насильства в сім'ї. Це зараз є пріоритет держави, тому на це ми приділяємо пристальну увагу. За статтею 162 складено 162 протоколи про адміністративне правопорушення, передбачене статтею 173 КУАП. Це саме по кривдникам в родині. Крім того, було розпочато 6 кримінальних проваджень за даної категорії, всі направлені до суду. З метою протидії кримінальному правопорушенню у сфері обігу спирту, алкогольної продукції, тютюнових виробів, а також недопущення незаконного обігу підроблених марок акцизного збору проводяться профілактичні заходи. За 24 рік складено 10 адміністративних протоколів за статтею 156 і 2 протоколи за статтею 164 КУАП.
Окрім цього, на основі аналізу динаміки та структури злочинності проведено профілактичні заходи щодо захисту громадян від протиправних посягань, а також цільові заходи щодо зниження рівня злочинності, у тому числі вуличної, заходи розшуку осіб, які переховуються від суду і слідства, встановлення місцезнаходження безвісти зниклих осіб, вилучення з незаконного обігу зброї та наркотичних речовин, попередження аварійності на автошляхах. У звітному періоді поліцейськими ВП номер 2 ГУНП в Харківській області складено 3667 адміністративних протоколів та постанов за порушення правил дорожнього руху. Накладено стягнень на суму 5 мільйонів 279 тисяч. Ну, стягнуто тільки 1 мільйон 550 тисяч, але ми працюємо в цьому напрямку разом з виконавчою службою. З метою дотримання правил дорожнього руху, зменшення кількості ДТП на території обслуговування, належної організації дорожнього руху проводяться заходи щодо виявлення та попередження порушень правил дорожнього руху. Поліцейськими проводяться лекції серед дітей щодо недопущення порушень правил дорожнього руху, забезпечення особистої безпеки учасників дорожнього руху. Складено 264, вдумайтесь тільки, 264 протоколи про адміністративне правопорушення за статтею 130. Це керування автотранспортом в состоянні алкогольного або наркотичного сп'яніння. 616 протоколів за статтею 126. Це керування транспортним засобом особою, яка не має відповідних документів. Це коли складається протокол за статтею 130, особа але в судовому порядку забирають в неї водійське посвідчення, є заборона на керування автотранспортом, але вона все одно продовжує керувати даним транспортом. Відповідно до статті 11 Закону України про національну поліцію, діяльність поліції здійснюється в тісній співпраці та взаємодії з населенням, територіальними громадами та громадськими об'єднаннями на засадах партнерства і спрямована на задоволення їх потреб. Співпраця між поліцією та громадськістю спрямована на виявлення та усунення проблем, пов'язаних із здійсненням поліцейської діяльності і сприяння застосування сучасних методів для підвищення результативності та ефективності здійснення такої діяльності. Відділ поліції номер 2 Чугуївського РУП спрямовує свою роботу на надання якісних поліцейських послуг населенню, відкритий до діалогу з органами місцевого самоврядування щодо забезпечення публічного порядку та безпеки на території обслуговування. Коротко все. Хочу ще додати, що В цьому році, бистріш за все, це буде перше півріччя, у відділі буде створено сектор взаємодії з громадами. На теперішній час поліцейські офіцери громади знаходяться в штаті Чугуївського районного управління. Але в першому півріччі у нас буде невеличка реформа, і всі поліцейські офіцери громади будуть уже в складі Зміївського відділу поліції. В зв'язку з чим трохи, ну, я думаю, що покращиться робота і самих поліцейських, покращиться взаємодія в подальшому, ну, і вони більш будуть розуміти, хто в них керівник. На даний час я їх не виправдовую, але система построєна так, що в них на даний момент декілька керівників. Тому ми в цьому напрямку рухаємося і в майбутньому буду просити вас якоїсь допомоги в громади для того, щоб повноцінно створити даний сектор в поліції.